Петро Осадчук. Попід гору в'ється річка. Попід гору в'ється річка, на горі росте смерічка. Над смерічкою високо гордий птах кружляє, сокіл. Хлопчик ходить понад річку, поглядає на смерічку. Хлопчик сокола побачив, серце тьохнуло хлопчаче. Ох, якби він міг від річки та доплигнуть до смерічки, сам зумів би так високо покружлять, як сизий сокіл. Хлопчик ходить і не знає, що злетить над рідним краєм, як зросте, ввібравши в себе силу річки, гір і неба. Він розправить дужі крила, буде в крилах вірна сила. З-під гори весела річка, а з гори струнка смерічка.